Незважаючи на численні застереження рятувальників, мешканці Прикарпаття ігнорують правила безпечного відпочинку на воді. І такий відпочинок досить часто, на жаль, закінчується трагічно. З початку року на водоймах області потонуло 22 людей, з яких одна дитина. За минулі вихідні, а саме 3 серпня, вода забрала життя 17-річного прикарпатця. В селищі Обертин рятувальники проводили пошукові роботи на воді. Повідомлення поступило про те, що в місцевому озері зник підліток. Водолази виявили тіло хлопця 2008 року народження, передали його правоохоронцям. На місці події працювала психолог ДСНС, яка надавала допомогу та підтримку родині загиблого. Шановні громадяни, будьте обережні під час відпочинку на водоймі. Не залишайте дітей без нагляду, не купайтесь в нетверезому стані, не пірнайте в незнайомих місцях. Лише одна секунда необережності – і трагедія неминуча. Для того, щоб запобігти таким трагедіям та нагадати людям правила поводження на водоймах, офіцери-рятувальники громад навчають місцеве населення правил безпечного відпочинку. Вони спілкуються з відпочивальниками і в доступній цікавій формі розповідають їм про життєву необхідність дотримуватися правил поводження на берегах водойм та безпосередньо під час купання, наголошуючи на тому, що причиною нещасних випадків на воді є саме нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки. Рятувальники вкотре закликають громадян дотриматись правил безпеки поблизу водойм. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101. Будь ласка, оцінюйте свої фізичні можливості, обирайте лише пристосовані для купання місця, не запливайте надто далеко, особливо в незнайомих водоймах, і бережіть дітей.